Вітаю! В ефірі «Час підсумки». Про головні події тижня розкажу просто зараз. Далі про таке. У будинку на Кияшка двадцять два вже змонтували всю систему опалення. Зокрема, встановили тепловий пункт та батареї у квартирах. Більше про відновлення у випуску. У Запоріжжі стартувало відновлення другої черги водогону, де виявили три аварійні ділянки. Як відбувається ремонт та коли його планують завершити, дивіться далі. П'ять місяців тому у Дубовому гаю народилось четверо лебедят, і з того часу сімейство стало справжніми зірками. Як доглядають за пернатими, розкажемо у випуску. Російські терористи знову обстріляли Запорізький район, постійно гатять по населених пунктах Херсонщини, Запорізької та Дніпропетровської областей, а також здійснили масовану атаку дронами, запустили їх сорок, двадцять чотири ліквідували наші сили П П О. Є руйнування у Харкові, на Львівщині, Одещині та в Івано-Франківській області. Натомість наші воїни відбивають атаки ворога на усіх напрямках фронту. Головні події тижня, що минає, у сюжеті наших журналістів.
тридцятого жовтня близько одинадцятої тридцять ворог вгатив по Запорізькому району. На щастя, обійшлось без постраждалих. Наслідки обстрілу оперативно ліквідували надзвичайники. За інформацією поліції, поцілили по недіючій будівлі соціальної інфраструктури з установки С чотириста. За інформацією керівника Офісу президента, боєприпас був нового зразка та мав іноземні компоненти, зокрема плату. Йдеться про далекобійну ракету сорок Ен шість, її дальність майже чотириста кілометрів.
Наші експерти продовжують досліджувати іноземні компоненти російських озброєнь. Ми передаємо дані партнерам, щоб вживати заходів та не унеможливлювати постачання цих компонентів у Р Ф. Це постійна робота.
першого листопада о дванадцятій тридцять окупанти обстріляли з ер ес зе ве село Магдалинівка Комишуваської громади. Тут загинув п'ятдесятидворічний місцевий житель, який в цей момент йшов по вулиці. Також пошкоджень зазнали прилеглі будинки. Загалом ворог щодня обстрілює прифронтові населені пункти Запорізької області.
Минулої доби ворог завдав сто сімдесят два удари по двадцяти містах та селах Запорізької області. Військовослужбовці Р Ф здійснили двадцять чотири Б П Л А атаки по Залізничному, Гуляйполю, Новодарівці, а також десять Ер Ес Зе Ве обстрілів Гуляйполя, Малої Токмачки, Полтавки, Малинівки та Роботиного.
Постійно під обстрілами і Херсонщина. Так, першого листопада російські військові вдарили по центру Херсона, внаслідок чого загинула співробітниця міської військової адміністрації, ще двоє службовців з департаменту містобудування поранені, одна людина у важкому стані.
Я не знаю, тридцать минут назад, сорок минут назад, даже не знаю. Я услышала крики и Вылетевшие окна, стекла. Погибла женщина, и одна, сказали, раненая.
Наступної ночі російські терористи вбили місцеву жительку села Станіслав, яка перебувала на власному подвір'ї. По населеному пункту завдали близько сорока ударів. Пошкоджено місцевий ліцей, амбулаторію та приватні будинки. Ворожі удари по населених пунктах Херсонщини тривали і вдень.
Російська армія продовжує нищити Веселе. Окупанти вкотре вдарили з артилерії по селу близько десятої тридцять. Внаслідок обстрілу загинув шістдесятирічний чоловік.
Вранці у середу ворожий дрон «Камікадзе» атакував приватне підприємство у Нікополі, внаслідок чого загинула жінка, ще четверо людей отримали поранення. Обстріли тривали і наступного дня. Загинула ще одна людина, семеро травмовані. Пошкоджені будинки, аптека, магазини, інфраструктурний об'єкт та лінії електропередач.
Обстріляла російська армія і Криворізький район. По Грушівській громаді цілили з ер ес зе ве. Є руйнування у чотирьох оселях місцевих та господарській споруді. Потрощена автівка. Люди вціліли.
Тим часом Сили оборони України стримують ворога на усіх ділянках фронту. Зокрема, на Авдіївському напрямку наші воїни відбивають атаки росіян, які прагнуть оточити місто. На відео бійці сто десятої бригади знищують залпову установку «Сонцепьок» поблизу Авдіївки.
Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали дев'ятсот тридцять окупантів, вісімнадцять танків, сорок три бойових броньованих машини, сорок два артилерійські системи, чотири ер ес зе ве, три засоби пе пе о, один літак, двадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві крилаті ракети, тридцять чотири автомобілі та тринадцять одиниць спеціальної техніки.
Також наші повітряні сили продовжують нищити ворожі ракети просто на підльоті. На відео підрозділи зенітно-ракетних військ збивають дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, які запустив ворог.
Ще один вихід ракета Азимут двісті п'ятдесят. Візуально підрив.
Антоніна Богуславська, телеканал М Т М.
У будинку на Кияшка двадцять два вже змонтували всю систему опалення. Зокрема, встановили тепловий пункт та батареї у квартирах. Одночасно з цим в пошкоджених оселях продовжуються ремонти. Підрядники працюють на інших трьох об'єктах, що були частково зруйновані ворожою атакою. Хід робіт регулярно перевіряє очільник громади. Як триває відбудова багатоквартирних будинків, бачила Анна Крамаренко.
На Кияшка двадцять два вже повністю змонтована система опалення, зациркульовані всі стояки, а в квартирах встановлені радіатори. Будинок обладнали індивідуальним тепловим пунктом. Розділені два контури опалення для ЦНАПу та житлової частини.
Можна подавати теплоносій в дом.
Тобто вже завтра ми можемо, да, завантажувати?
Так.
Да?
Да, наскільки я знаю, завтра ми будемо виконувати гідравлічні випробування, і після них вже буде дом готовий прийняти до теплоносія. Саме так.
Ну добре, добре, я задоволений.
Встигли.
Будівельники завершили армовану стяжку підлоги в квартирах. З однієї з сторін в помешканнях вже встановлені металопластикові вікна. Зараз працюють над електрикою.
На наступному тижні ми також будемо проводити монтаж дротів у квартирах. Ми починаємо, ну, сьогодні демонтаж робимо стояків каналізації і на наступному тижні будемо монтувати вже стояки каналізації та водопроводу. І продовжувати, вже розпочали штукатурити стіни в квартирах, тобі ж, ну, оздоблювальні роботи. І на наступному тижні посилюємо ці, ці роботи.
Пріоритетно це спочатку квартири, потім вже під'їзди, да, і там ЦНАП вже на завершеному етапі. Так?
Так, у нас повністю зроблено вже перший під'їзд електрика, другий під'їзд ми завершуємо завтра, приступаємо до третього, якраз поли вже будуть міцні і можна буде там приступити, то ми набираємо темпів по оздоблювальному роботу.
Балкони на Кияшка двадцять два планують зробити в одному стилі.
Балкони всі зі склінням, всі будуть однакові. однакові.
Балюстрадки не буде, буде просто.
Оцих пілястр не буде ніяких, це не буде взагалі.
Взагалі не буде?
Буде глуха нижня частина, як і у всіх цих балконів.
Гарні темпи, сподіваюся, що в такому ж русі будемо працювати. Паралельно йдуться роботи, достатня кількість працівників, вже йдуть і внутрішні роботи, і проводка проводиться, і повністю вже зробили систему теплопостачання. Тому вже як планували, так то і зробили. Дах готовий, вікна більшою частиною вже на своєму місці, хлопці працюють.
Тривають роботи з відновлення будинку і на інших адресах, зокрема на Соборному сто п'ятдесят один. Підрядники завершують капремонт даху над житловою частиною, а над зруйнованою вже почали монтаж стропильної системи. Паралельно з цим виконуються внутрішні роботи – стяжка, штукатурення та шпаклювання стін. Загалом на об'єкті вже виконано близько сорока відсотків робіт.
Вікна ми поки не ставимо. Не ставимо з одної причини, щоб була природна вентиляція, щоб воно швидше трошки сохло. Також розпочали ми на цьому тижні встановлювати радіатори по всім п'ятнадцяти під'їздам. На цьому тижні маємо завершити цю роботу. І на наступному тижні радіатори мають стояти вже у відбудованій частині, яка була зруйнована вже. Розпочали роботи з благоустрою. Наразі демонтовані бордюрні камені. На наступному тижні маємо їх встановити і вже підготовлювати покриття під укладку асфальту.
На Сталеварів шістнадцять будівельники розпочали монтаж колон четвертого поверху. Разом з цим ремонтуються квартири житлової частини в першому та другому під'їздах.
Почали виконувати кладку газобетону по зовнішнім стінам.
І плануємо робити підключення постійного водоводу додому в підвалі. Тобто все йде згідно графіка. Відставань немає.
Система е, теплопостачання у вас все зроблено.
Все зроблено.
Тобто ви готові до опалювального сезону?
Так, повністю.
Тривають роботи і на Зестафонській десять. В будинку зроблена розводка кабелю електромереж по квартирам. Підрядники продовжують шпаклювання стін. Одночасно з цим ведеться утеплення фасаду. Близько чотирьохсот квадратних метрів вже готово. Роботи на всіх об'єктах виконуються паралельно. Завдяки цьому вдається пришвидшити процес відновлення будинків. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Школярі у Запоріжжі створили робота, який допоможе у розмінуванні. Також вихованці школи робототехніки пропонують оснастити Дніпрогес сонячними панелями та побудувати на площі Запорізький культурний центр. Ці та інші цікаві проєкти презентували у прес-центрі спілки журналістів. Докладніше розповість Артур Туркін.
Цю роботизовану платформу створено для потреб Де Ес Ен Ес та Зе Ес У. Її завдання – робити обстеження і закладати вибухівку для дистанційного підриву або вивезення вибухонебезпечних предметів. Керування відбувається дистанційно, а рух коригується відеокамерами, ультразвуковими датчиками та світлодіодами. Робот поступається світовим аналогам за функціоналом та комплектацією, але його вартість в десять разів менша і становить близько п'яти тисяч доларів. Перший екземпляр вже передали вибухотехнікам поліції Херсонської області завдяки підтримці волонтерів.
З допомогою камер може роздивитися, що ж там дійсно лежить, тому що насипано може як касетні снаряди, вони просто всюди. От. Друге, він закладає дуже обережно дистанційну закладку, от, і дуже акуратно уходить з зони, і після цього, наприклад, проходить підрив.
Зараз на стадії збірка робота для передачі Д С Н С міста Запоріжжя. Ми не тільки потрібно фінансування, ми намагаємось знайти фінансування через Міноборону, через інші якісь, стукаємось у двері до фондів, до волонтерських, до організацій і сподіваємось знайти це фінансування.
Також вихованці школи робототехніки пропонують проект гібридної генерації – встановлення сонячних панелей на стіну греблі та дахи Дніпрогесу. Загальна потужність сонячної станції становитиме майже вісім мегаватт. Аналогічний проект реалізований у Швейцарії. Там у такий спосіб обладнали стіну греблі водосховища у горах.
На стінці греблі та на дах машинних залів з гідротурбинами ми можемо встановити в три рази більше, це дві тисячі двадцять чотири тисячі п'ятсот панелів сонячних, Площиною сорок тисяч квадратних метрів.
Є у школярів і концепція реконструкції площі Запорізької. Там пропонують побудувати культурно-інноваційний туристичний центр з найбільшим в Європі годинником діаметром дванадцять метрів. За задумом авторів, площа має стати одночасно місцем зустрічі, вказівником часу та технохабом.
Кожен етаж, наприклад, це полтори тисячі квадратних метрів, всього тридцять на п'ятдесят метрів площа. По масштабу, я вам покажу, він не займає багато місця на площі.
Також пропонують в майбутньому відновити вітряк німців-меннонітів, який наразі знаходиться на окупованій території. Всі ці проекти планують презентувати на міжнародному форумі з підтримки та відновлення України, який відбудеться у Польщі в листопаді. Артур Туркін, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
Цьогоріч в Запоріжжі встановили сотню нових гідрантів в кожному районі, аби у разі пожежі надзвичайники могли оперативно її ліквідувати. Вже за два місяці на підприємстві почали фіксувати несправність нових конструкцій. Вандали ламають крани та зривають алюмінієві заглушки. Працівники водоканалу зафіксували пошкодження в десяти гідрантах у Шевченківському та Дніпровському районах міста. Фахівці зазначають, відсутність навіть двох рукавних заглушок призводить до повної непридатності обладнання, що у разі необхідності може призвести до трагедії.
Вандали демонтували заглушку, діти та інші люди кидають сміття у ці пожежні гідранти. Це їх також може пошкодити, тому що там механізми, і вони не будуть працювати так, як потрібно для відкривання та закривання пожежного гідранту.
Прохання до нашого населення, якщо вони стали свідками, коли проходиться кража, будь ласка, фіксуйте це на наші телефони і викладуйте в соцмережах. Це буде велика поміч, і люди будуть знати своїх, в кавичках, героїв.
У Запоріжжі відкрили дві переобладнані поліцейські станції. Приміщення були відремонтовані за кошти міського бюджету та надані правоохоронцям за символічну гривню. В подальшому такі осередки можуть з'явитися і в інших віддалених районах міста. Докладніше розповість Артур Туркін.
Ця поліцейська станція буде обслуговувати найвіддаленіші куточки Шевченківського району. З початку року тут було отримано дві тисячі шістсот повідомлень про скоєні правопорушення, дві сотні з них про домашнє насильство.
Вказана локація, вона необхідна і для громадян, для місцевого населення. Тому дякуємо вам за співпрацю. Для сервісу громадян це буде дуже корисно і робимо наше місто безпечніше.
Дійсно, у вас навантаження зараз дуже велике, але все ж таки забезпечення громадського порядку – це основне.
боротьба з злочинністю. А такі віддалені райони, як Шевченківський, як Заводський район, там, де такий рівень криміногенної обстановки все ж таки вище, ніж в центрі. Тому я вважаю, що якраз такі станції поліцейських будуть такі в нагоді.
Аналогічна станція за підтримки міської влади облаштована і у Заводському районі. Локації обирали із урахуванням оперативної обстановки саме там, де вони потрібні. Ця станція буде обслуговувати близько тридцяти двох квадратних кілометрів території та чотирнадцять тисяч населення.
На вказаній території, на наших поліцейських обліках е, значиться вісімдесят чотири особи як е, домашній кривдник. Також тут є сто тридцять власників е, зброї. Тому от в вказаній локації дійсно потрібна поліцейська присутність.
Присутність поліції має позитивно вплинути на обстановку та знизити рівень злочинності на периферії. За допомогою можна звертатися як з приводу правопорушень, так і за юридичною консультацією, кажуть поліцейські.
На цих поліцейських станціях буде відповідний е, графік прийому громадян. Тобто це цей час, коли поліцейські е, обов'язково знаходяться тут на місці. Але е, що стосується ситуацій, які потребують е, необхідного реагування, то е, двадцять чотири на сім кожен мешканець може звернутися або до е, районного підрозділу поліції, або на лінію сто два.
От саме відкриття таких поліцейських станцій до-, до-, дасть можливість людям звертатися безпосередньо в районі їх мешкання і, відповідно, дільничний поліцейський буде оперативно реагувати. Надалі ми будемо працювати, щоб в кожному віддаленому районі були такі поліцейські станції відкриті і щоб це було якраз дуже удобно для мешканців цих віддалених районів.
Наразі знайдено приміщення ще для однієї станції у Дніпровському районі. Також розглядається можливість розташування правоохоронних осередків на Запоріжжі Лівому, Скворцовому та інших віддалених локаціях міста. Артур Туркін, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Смертельна пожежа у Запоріжжі, зрадниця, яка змушувала працювати на загарбників, та невдала спроба обнести кіоск. Про ці та інші події далі в нашому відеодайджесті. першого листопада до надзвичайників надійшло повідомлення про загорання в одному з районів Запоріжжя. На місці рятувальники з'ясували, що палає приватний будинок площею вісімдесят квадратних метрів. Загорання оперативно ліквідували, проте під час пожежі загинула власниця помешкання тисяча дев'ятсот сорок четвертого року народження. Ймовірно, причиною займання стало коротке замикання електромережі. Того ж дня ввечері спалахнув гараж на площі двадцять п'ять квадратних метрів. Внаслідок пожежі пошкоджено легковий автомобіль Що стояв всередині. Жертв та постраждалих немає. За фактами події відповідними органами ведеться розслідування. У Комунарському районі чоловік намагався пограбувати один із кіосків. Заволодівши грошима, спробував втекти, проте був затриманий патрульними, які прибули на виклик. Грабіжником виявився тридцятисемирічний запоріжець. Він відхрещувався від причетності до пограбування, проте чоловіка впізнала продавчиня та очевидці злочину. Зловмисника затримали, наразі триває слідство. Протягом жовтня браконьєри завдали збитки рибному господарству Запоріжжя на майже чотириста сорок тисяч гривень. За цей період держінспектори в межах водойм області вилучили та знищили понад двісті сімдесят заборонених знарядь лову та двісті двадцять шість кілограмів незаконно виловленої риби. Разом з цим вдалося врятувати майже півтисячі особин риби та близько двохсот п'ятдесяти раків, яких випустили до водойми. Очолила установу, створену росіянами. Жителька тимчасово окупованого Мелітополя з літа минулого року очолила місцевий орган зайнятості, створений окупантами, аби залучати громадян України до роботи на загарбників. Її справу правоохоронці передали до суду. За зрадницьку діяльність запроданці загрожує десять років за ґратами. З початку року працівники управління протидії наркозлочинності виявили понад сто фактів, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків та психотропів. Правоохоронці вилучили у зловмисників майже шістдесят кілограмів заборонених речовин та півтори тисячі літрів прекурсорів. Загалом в Запорізькій області поліцейські викрили п'ять інтернет-магазинів, які здійснювали продаж наркотичної продукції. Поліцейські допомогли дістатися додому родині, яка затрималася у ветклініці. Ситуація трапилася після початку комендантської години. Дістатись додому у родини не було можливості, тож за допомогою звернулись до патрульних. У Запоріжжі стартувало відновлення другої черги водогону, де виявили три аварійні ділянки. Мережа була закладена ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році і до цього часу капітального ремонту не бачила. У травні одну з найбільш проблемних частин відремонтували. Основні матеріали для її заміни надало представництво Норвезької ради у справах біженців в Україні. Тепер комунальники розпочали оновлення наступних. Як відбуваються ремонтні роботи, розповість Артур Туркін.
Цей сталевий водогін, що забезпечує водою два найбільших райони міста, побудовано майже сорок років тому. Саме з цієї ділянки здійснюється подача на одну з найбільших запорізьких лікарень, заклади освіти, житлові будинки та котельню. За допомогою в безоплатному наданні матеріалів для ремонту комунальники звернулись до гуманітарної організації з Парижа «Дія проти голоду». Зазвичай вони займаються дійсно питаннями протидії голоду, але в Україні мають і інші напрямки.
Наша місія в Україні інша. Ми займаємось тим, що допомагаємо постраждалому населенню. Зокрема, ми діємо в таких сферах, як охорона здоров'я, харчова безпека, водопостачання, санітарія та гігієна. Ми надаємо психологічну підтримку населенню та підтримку у вигляді гарячих обідів. Це напрямок продовольчої безпеки. Це такий наш мандат, наша місія, яку ми виконуємо в Україні.
Наразі всі необхідні матеріали для ремонту на більш ніж чотири мільйони гривень Запорізький водоканал вже отримав. Також очікується постачання обладнання для контактно-дифузійного та терморезисторного зварювання поліетиленових трубопроводів.
Було прийнято рішення допомогти водоканалу в вигляді цієї труби та других матеріалів, які необхідні для покращення, поліпшення умов проживання мешканців Запоріжжя.
Заміна відбувається методом санації існуючого водогону поліетиленовою трубою. На час виконання робіт подача води зупинена, проте жителі районів цього не відчують, адже заживлені з інших мереж.
Зараз виконується заміна ділянки протяжністю чотириста п'ятдесят метрів. Завдяки нашим французьким партнерам вони нас забезпечили матеріалами. Це поліетиленова труба діаметром шістсот тридцять міліметрів, шість бортових втулок, терморезисторні муфти, засувки для з'єднання та монтажу. Це дозволить нам виконати заміну та запустити водогін.
Наразі виконане облаштування двох технологічних котлованів, демонтовані дві ділянки існуючого сталевого трубопроводу, зварено поліетиленовий трубопровід та сановано триста шість погонних метрів. Роботи за сприятливих погодних умов планують завершити у грудні. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Укрпошта презентувала нову марку «Героїчні професії. Залізні люди», присвячену працівникам Укрзалізниці. Художник Віктор Грудаков відтворив на марці реальні події, що відбулися під час Великої війни. третього травня цього року росіяни вдарили по вокзалу у Херсоні, внаслідок чого загорівся вагон та отримав поранення провідник. Завдяки злагодженій роботі залізничників пошкоджений вагон від'єднали, співробітнику надали медичну допомогу, а пасажирів пересадили в вцілілі вагони. Тоді, попри ворожу атаку, евакуаційний потяг вирушив до Львова зі станції з затримкою всього чотирнадцять хвилин і прибув за розкладом. Самі залізничники кажуть, за час Великої війни співробітники Укрзалізниці стали однією великою родиною, яка завжди підтримає та допоможе.
Вокзал на той час став воротами порятунку не тільки для мешканців нашої області, але і Донецької, маріупольців, пізніше Херсонщини. І всі розуміли, що виконання обов'язків, своє сумлінне виконання обов'язків, наша робота, то є фронт, на якому ми повинні були вистояти. І ми справились з цією задачею. І випуск цієї марки, я вважаю, що це проява поваги та вшанування наполегливої праці залізничників.
Хочу привітати з святом. Дійсно, свято, яке ми маємо згадувати кожного дня. Бо кожний день, кожний день такі люди, залізні люди на роботі. І дякуючи вам за те, що ви наближаєте нашу перемогу з кожним днем. Слава Україні!
Марку присвятили до професійного дня залізничників, що святкує четвертого листопада. Представники Укрпошти додають, вкрай важливо закарбувати працю залізничників в історії, адже завдяки їхній роботі вдалося евакуювати майже чотири мільйони людей до безпечних регіонів та щоденно перевозяться гуманітарні вантажі. Спецпогашення відбулося у стінах вокзалу Запоріжжя-один, а набір «Героїчні професії. Залізні люди» можна придбати на сайті Укрпошти.
Тираж марки сто п'ятдесят тисяч примірників. До марки також випущено конверт «Перший день, день і е, листівка. Е, Коштувати це буде сто тридцять п'ять гривень. Номінал марки марка W, вона відповідає, е, відповідає тарифу на пересилання непріоритетного простого листа е, міжнародного.
Цей випуск марки – це продовження нашої марки випуску «Героїчні професії». Це щира подяка вам, залізні люди, напередодні вашого професійного свята. Це подяка кожному працівнику, кожній працівниці, які в, зараз працюють, які в складні часи робили евакуацію людей, які кожного дня перевозять пасажирів, вантажі, відновлюють шляхи після ракетних ударів. Ви герої. Ви герої не менш, ніж ті люди, які зараз обороняють фронт. Тому щира подяка вам.
П'ять місяців тому у Дубовому гаю народилося четверо лебедят, і з того часу сімейство стало справжніми зірками. Пташенята плавають в озері разом із батьками та стають персонажами для світлин запоріжців. Наша Єлизавета Швайко дізнавалась, як доглядають за пернатими та чи є вже імена у нових мешканців парку. Подробиці далі в сюжеті.
П'ять місяців тому у Дубовому гаю народилося четверо лебедят. Їхню появу вважають справжнім дивом, бо за останні двадцять років родина Філі та Глаші, які разом вже три роки, поповнювалась лише двічі. Цьогоріч, аби вберегти сімейство, працівники парку завчасно провакцинували пташенят та вже за кілька тижнів випустили до водойми.
У нас, видите, в этом году наконец-то, да, получилось нормальное пополнение в семье лебедей. То есть было четыре э, птенца, четыре маленьких лебеденка, они вот выжили, и сегодня уже, видите, вы уже, наверное, не мож-, не, практически не можете отличить маленьких от взрослых. Уже большие полноценные птицы.
Майже одразу пернаті стали улюбленцями відвідувачів Дубового гаю, які приходять їх погодувати та сфотографувати.
Дитина дуже полюбляє пташок, приходимо і наблюдаємо за пташками, годуємо пташок. Дитина, дитина в захваті, коли е, спостерігає за пташками, коли вони до неї підходять. Да, Діанушка, подобаються тобі пташечки? Да, подобається.
Найбільше, про що зараз турбуються працівники парку, це аби відвідувачі не годували птахів хлібом, адже їхній шлунок не в змозі його перетравлювати. Тож, якщо плануєте навідатись до лебедят та пригостити ласощами, краще принесіть насіння злаків, овочі чи зелень.
Мы провели очень большую такую кампанию просветительную, людей просвещать, что нельзя кормить хлебом, везде висят у нас объявления. Вроде бы люди понимают, уже даже, смотрю, даже сами там, посетители друг другу делают замечания, если видят и говорят, что вот нельзя так делать, кормите, пожалуйста, там, любыми там, пшеном, там, какими-то травяными какими-то смесями там, и так далее, и так далее. То есть можно, в принципе, всем, кроме вот хлеба.
Поки що у пернатих ще немає імен. На зиму Глаша та Філя разом з пташенятами залишаться у Дубовому гаю, адже не бояться холодів. Проте щойно озеро скує лід, велику родину переселять на господарчий двір і будуть підгодовувати. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі М Т М.